Трагічне зіткнення сталося близько дев'ятої ранку. Водій маршрутки Львів-Під'ярків розповідає, видимість на дорозі була доброю. Йому назустріч з боку Львова на високій швидкості летіла вазівська четвірка. Пан Богдан не стямився, як авто почало їхати йому у лоба, але все ж помітив, що водій вже лежав на кермі.
Він не тормозив, нічого, ну абсолютно ніякої, ніякої реакції, ви розумієте? Тому що я так думаю, або він вмер скоріше всього, бо був би заснув, то він був би сі збудив від удару, розумієте, що би гальмував кудись, крутив, то ноль. Як йшла машина, так і пішла туди.
У маршрутці ніхто не постраждав. п'ятнадцять пасажирів відбулися лише переляком.
На даний час проводиться дослідча перевірка, працює слідчо-оперативна група, і обставини цієї трагедії будуть розслідувані та й доведені пізніше.
Колеги по роботі, які приїхали на місце трагедії, констатують, Возницький любив їздити із вітерцем. Йому не раз казали, це до добра не доведе. Більше того, кермувати самому у його вісімдесят шість вже було небезпечно.
Я його просив під милість Бога, кажу: Борис Григорович, ви повинні їхати, вас повинні завести додому, зранку забрати, відвезти, привезти. Ні, я того не хочу, а потім на мене буде всяка е, прокуратура займатися, що возить е, мене. Ні, я хочу працювати як. І так він.
Цей чоловік чи не останній бачив Бориса Возницького живим. Той саме збирався їхати в Золочівський замок, та не судилося.
Він хотів піти з життя, наскільки він ділився це з близькими і знайомими, рідними, він хотів піти з життя в русі. І це смерть в русі.
До цієї пригоди на дорозі Борис Возницький вже переніс два інфаркти. Медики припускають, що це міг бути третій. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.